Тебе утече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Ой, спокуси хвилі великі, та не забудь захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері долі Добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Дорогий наш любий ювіляре Вадиме Дмитровичу, ми вас дуже любимо. Ще раз вітаємо із вашим 80-літнім ювілеєм. Для вас ці оплески, Тисмениця!
Спасибі, земле, дорога тобі, що народила нам такого сина. Допоки Крищенки ще будуть на землі, доти буде держава Україна. Слава Україні!
Де є п'ять родин, де родився і зріс, де радів, як маля, де б не був, де б не жив, я лиш твій, Україна, бо так Бог охрестив і предковічна земля. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли в переплетення вік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну. Нині, присно, вовік. Слава вам, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! До нових зустрічей!
Дякуємо.